Вітаю всіх! У цьому відео ми з вами розв'язуємо задачі на пряму та обернену пропорційні залежності. Отже, перша задача. Три трактори мають зорати поле за 8 днів. Коли ви читаєте задачу, маєте визначити, про які дві величини йдеться в задачі. Трактори і дні. Ось наші дві колоночки. І так, з першого речення ми знаємо, що тракторів у нас 3, і вони можуть зорати поле за 8 днів. Читаємо друге речення. За скільки днів зорять це ж поле 6 тракторів, а кількість днів невідома. Все, коротка умова складена. Далі треба визначити, яка залежність між цими величинами. Тут ми маємо логічно мислити. Отже, починаємо з колоночки, в якій відомо все. І так, спочатку ми написали, що тракторів було 3, а потім, що їх стало 6. Тобто кількість тракторів збільшилась, тому ми ставимо стрілочку вгору. І далі ми розмишляємо таким чином. Площа поля не змінилася. Якщо кількість тракторів стала більшою, то часу на те, щоб зорати поле, необхідно менше. Сподіваюсь, ви здогадалися, що вони швидше впораються з оранням цього поля. Далі це у нас з вами обернена пропорційність, тому що стрілочки направлені в різні сторони. І так, починаємо складати пропорцію. Там, де починається стрілочка, початок, ось вона починається, те число ми і пишемо першим. Тобто 6 відноситься до 3, як, дивимось, де починається друга стрілочка. Вона починається біля числа 8, як 8 до х. Будь ласка, розв'яжіть дану задачу самостійно, знайдіть х і отримаєте відповідь до даної задачі. Розглянемо другу задачу. За 6 годин друкарка надрукувала 54 сторінки. Які дві величини фігурують в задачі? Час, що вимірюється в годинах, і кількість сторінок, які вона надрукувала. На підставі першого речення ми можемо вже заповнити наші колоночки. Тобто 6 годин 54 сторінки. Скільки сторінок вона надрукує за 4 години? За 4 години невідомо сторінок. Х. Все, коротка умова складена. Починаємо з'ясовувати, яка це пропорційність. Спочатку ми написали, що годин було 6, потім 4. Як змінився час?
Зменшився, тому стрілочка вниз. Тоді розмірковуємо, якщо друкарка працює менше часу, то відповідно і кількість сторінок зменшиться. Отже, час і кількість сторінок, надруковані нею, це прямо пропорційні величини. Записуємо пропорцію. Так, ще раз нагадую. Там, де стрілочка починається, там це число ми і пишемо чисельником. Тобто 6 відноситься до 4, як 54 до х. Розв'яжіть цю пропорцію і отримаєте відповідь на дану задачу. Розглянемо третю задачу. Для виготовлення 8 деталей потрібно 12 кг металу. Дві величини, про які йдеться в задачі, це кількість деталей і кількість металу, яка необхідна для їх виготовлення. Отже, у нас 8 деталей, для виготовлення яких необхідно 12 кг металу. Скільки кілограмів металу потрібно для виготовлення 6 таких виробів? Тобто 6 деталей металу невідомо кілограмів. Знов-таки починаємо ставити стрілочки. Спочатку ми написали, що деталей було 8, а потім 6. Тобто кількість деталей зменшилась. Якщо деталей менше, то як має змінитися кількість металу? Сподіваюсь, вам зрозуміло, якщо деталей менше, то і металу треба менше. Це як з товаром. Якщо ми купуємо менше товару, то й гроші заплатимо менше. Тобто кількість деталей і кількість металу, яка необхідна для їх виготовлення, це є пряма пропорційність. І тоді ми отримаємо пропорцію 8 відноситься до 6, як 12 до х. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно цю пропорцію. І знайдіть х. Розв'яжемо четверту задачу. На ділянці шляху плити довжиною 6 метрів замінили новими довжиною 8 метрів. Скільки потрібно нових плит для заміни 240 старих? Тобто, про що наша задача? У нас є плити, але вони у нас двох видів – нові і старі. Тому я назвала рядочки, які ми будемо заповнювати – нові і старі плити. А дві величини, про які йдеться, це довжина цих плит і їх кількість. І так, давайте прочитаємо. На ділянці шляху довжиною 6 метрів, плити довжиною 6 метрів замінили новими довжиною 8 метрів. Тобто довжина нових плит 8, Можливо, треба було спочатку старі нові написати. Так, а старі плити, тобто уважно читаємо, мали довжину 6 метрів. 8 метрів і 6 метрів. Далі читаємо про кількість. Скільки потрібно нових плит, да, якщо питають, скільки потрібно нових плит, ставимо х, для заміни 240 старих. Тобто у нас було 240 плит, кожна з яких мала довжину 6 метрів. Починаємо ставити стрілочки і з'ясовувати, яка це пропорційність. І так, спочатку ми написали 8 метрів, а потім 6. Тобто довжина плити зменшилась. Тоді давайте подумаємо, якщо довжина плити, тобто ми викладаємо ці плитки в рядочок, щоб утворилася певна така дорожка. А якщо довжина плити зменшилась, то щоб покрити ту ж саму відстань, щоб довжина дорожки не змінилася, кількість плит має бути більшою. Тобто кількість буде збільшуватись. Це так само, як і якщо ми можемо налити, наприклад, рідину в маленькі пляшки, а якщо ми візьмемо пляшки більшого розміру, то їх нам потрібно менше. Тому в даному випадку ми з вами отримаємо обернену пропорційність і пропорцію, що 8 відноситься до 6, як 240 до х. І так, ще раз. Якщо довжина плити зменшилась, то нам потрібно покласти більше цих плит, щоб утворити доріжку. Будь ласка, розв'яжіть цю задачу, закінчіть розв'язання даної задачі самостійно. У п'ятій задачі у нас йдеться про наступне. На 20 км шляху автомобіль витратив 3,2 літри бензину. Тобто, про які дві величини йдеться? Про відстань, позначаємо буквою S, і про бензин, який витрачає автомобіль, щоб подолати певний шлях. Отже, нам відомо, що на 20 кілометрів автомобіль витратив 3,2 літри.
Скільки літрів бензину використає автомобіль на 50 кілометрів шляху? Тобто відстань у нас 50, а кількість бензину, об'єм бензину невідомий. Так, з'ясовуємо. Спочатку ми написали відстань 20 кілометрів, потім 50. Як змінилась відстань? Збільшилась. Як ви думаєте, якщо відстань стала більшою, як має змінитися об'єм бензину? Сподіваюсь, здогадалися, що теж треба бензину взяти більше. Тобто відстань і об'єм бензину – це прямо пропорційні величини. І так, стрілочка починається біля числа 50. Тому ми складаємо відношення 50 відноситься до 20, як х відноситься до 3,2. Будь ласка, розв'яжіть дане рівняння, знайдіть х і запишіть відповідь до задачі. І так, в шостій задачі йдеться про те, що 20 робітників можуть виконати деяку роботу за 2 години. За скільки годин виконають цю ж саму роботу 5 робітників? Тобто, дві величини, про яку йдеться, це робітники і час, протягом якого вони працюють. І так, перше речення. Робітників 20, і їм необхідно 2 години, щоб виконати певну роботу. За скільки годин виконують цю роботу 5 робітників? Невідомо годин. Отже, спочатку ми написали 20 робітників, потім 5. Як змінилася кількість? Зменшилась. Було 20, стало 5. Тоді давайте подумаємо. Якщо робітників стало менше, а завдання те ж саме, то, відповідно, їм потрібно більше часу, щоб виконати те ж саме завдання, що й 20 робітників за 2 години. І так, стрілочка починається біля числа 20. Ці величини у нас обернено пропорційні. 20 відноситься до 5. З правого боку стрілочка починається біля х, х до 2. Будь ласка, розв'яжіть дане рівняння, знайдіть х і запишіть відповідь. І остання сьома задача. Маса 0,25 дециметра кубічних бронзи дорівнює 2,2 кг. Тобто бронза, злиток якийсь бронзи, він має певний об'єм і певну масу. Тобто, про що задача? Про які дві величини? Об'єм і маса. В першому реченні нам відомо, що об'єм становить 0,25 дециметрів кубічних. І такому об'єму бронзи відповідає маса у 2,2 кг.
Нам треба знайти масу 2 метрів кубічних бронзи. Вона у нас х кілограмів. І в першу чергу я хочу звернути вашу увагу на те, що одиниці вимірювання об'єму різні. Тому ми з вами маємо в першу чергу метри перетворити на метри кубічні на дециметри кубічні, щоб нам було зрозуміло, який об'єм більший. Ну, хоча, в принципі, і так зрозуміло, що метри кубічні будуть більшими. Але, зрозуміло, це мало. В пропорції одиниці вимірювання мають бути одноіменними. Отже, ось так можемо поставити знак дорівнює. Ви пам'ятаєте, що в одному метрі, звичайному метрі, 10 дециметрів. Тобто в звичайному. Тому якщо нам звичайний метр, 2 метри треба було перевести в дециметри, ми просто 2 помножили на 3. О, на 10, перепрошую. Але у нас же з вами метри кубічні, тому і число 10 ми теж маємо записати в кубі. Тоді 10 в кубі – це добуток трьох однакових множників 10. Ось так. Тобто виходить, що це у нас з вами 2000 дециметрів кубічних. Ось так. Все, тепер можемо ставити стрілочки. Ще раз повторю, зрозуміло ще з самого початку, що 2 метри кубічних більше, але в пропорції, у відношенні одиниці мають бути одноіменними. І так, ми спочатку написали 0,25 дециметра кубічних, а потім 2000 дециметрів. І так, об'єм бронзи збільшився. Тоді давайте подумаємо. Якщо об'єм бронзи збільшився, як зміниться маса цієї бронзи? Зрозуміло, що вона теж збільшиться. Тоді це пряма пропорційність, і ми можемо записати пропорцію 0,25, звертаю увагу, дециметри кубічні, відносяться теж до дециметрів кубічних, до 2000. Як? Так, стоп, давайте так, як же я, щоб ви не плутались. Де починається стрілочка? Біля 2 метрів кубічних. Значить, так і напишемо. 2000 до 0,25. Далі, друга стрілочка починається біля ікса. Як х до 2,2. Не потрібно перетворювати десяткові дроби на звичайні. Так, ну давайте трошечки розв'яжемо.
Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх 0,25х дорівнює добутку середніх. Так, ось таким чином. Нічого поки не множимо. Щоб знайти х, ми маємо добуток, так, поділити на відомий множник. Так, ось таким чином. Записали. А далі використаємо основну властивість пропорції. Ми з вами можемо і чисельник, і знаменник поділити на, або помножити на одне й те ж саме число. Тому нас не влаштовують десяткові дроби. Краще буде їх перетворити на числа натуральні. Для цього нам треба перенести кому і в діленому, і в дільнику на одну і ту ж саму кількість знаків. Тобто помножити. Виникає питання на скільки? На 10 чи на 100? Підказує нам число 0,25. У нього дві цифри після коми. Тому множимо на 100. І так, ось так ми напишемо. 2,2 помножити на 100 і множник 2000 ми переписуємо. І в знаменнику ми робимо те ж саме. Ми з вами і в чисельнику написали множник 100, і в знаменнику це дозволяє основна властивість. Тоді 2,2 множимо на 100, це в нас буде 220 помножити на 2000. В знаменнику буде 25. Все, в чисельнику і знаменнику множники є натуральними числами. Далі можемо вже скорочувати цей дріб і отримувати результат. Будь ласка, закінчіть розв'язання цієї задачі самостійно.